Вітаю вас, шановні друзі! Я хочу приготувати з вами страву, яка готується в дружній до нас країні Литві. Ця страва – це е, старовинна страва, яка є гордістю кулінарії литовської. Це, ця страва називається цепеліни. Ця страва також розповсюджена в Білорусі, частіше називають колдуни. Але у нас особливе приготування цепелінів. Цепеліни по-наддніпрянськи. Литовські цепеліни, класичні цепеліни, готуються із картопляного фаршу, в який всередину вкладається м'ясний фарш. Ми не будемо робити картопляний фарш, ми візьмемо картоплю і зробимо із неї місце, куди ми вкладемо фарш. Бачите, я вибираю картоплю е, так, щоб вона стояла рівно, бо ми потім будемо її запікати, е, і треба, щоб вона рівненько стояла. І вирізаємо, так вирізаємо середину. Краще у мене такий ніж кривий, як турецька шабля, ним гарно вирізати. Ріжемо так, щоб ми ж не пробили стінки, бо сюди буде вкладатися фарш, і не треба, щоб ну, були дірки, через які фарш може витекти. Човен такий маленький човник. Тобто ідея зрозуміла. Робимо такий човник, в який ми покладемо не грибців, а покладемо фарш. У мене тут фарш. Це свиний фарш, бо свиний більш жирний, він більш ніжний в таких стравах. Я додав сюди порізаної цибулі і підсмаженої цибулі, а також перчику посолив. У нас вийшла така штука, да? І ми зробимо кілька їх і будемо запікати. Ми ставимо наші заготовки цепелінів, ставимо на деко. І давайте от що. Я в фарш додавав пару ложок вершків. Давайте ще додамо зверху, ну, буквально по пів чайної ложечки, щоб просяклися наші цепеліни, тобто їх начинка, щоб більш ніжнішою стала. Буквально по пів чайної, там чайну ложечку може, де, де більше місця. Накриваємо і ставимо на запікання до нашої печі.
Ми повинні зробити соус, в якому ми будемо обсмажувати наші цепеліни. Чому цепеліни? Ця страва називається дідшкуляй. Старовинна назва її така от, дідшкуляй. Але після того, як в часи Першої світової війни Литва була окупована німцями, і там над містом, над Вільнюсом літали цепеліни. По формі ці аеростати були схожі, ну, правда ж, схожі на, <laughs> на аеростат. Цю страву литовці стали називати її цепелінами. Але я сказав, що така страва є і в Білорусі, їх там частіше цю страву називають колдуни. У нас іноді називають ковтуни, іноді називають книдлі. Класичні цепеліни. Ну, готуються, чесно кажучи, є складність. Потрібна картопля, яка має дуже великий вміст крохмалю. Якщо картопля не дуже гарна для цього, то вони розвалюються. Справа в тому, що вони попередньо робляться оці цепеліни з, з картоплі, а всередині м'ясо. Потерта картопля, варена і ціла, а всередині м'ясо. Але якщо картопля погана, в подальшому, коли її варять, вони можуть розвалюватися. І в мене, чесно кажучи, в мене пару разів було таке, що робиш, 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 а потім поставив варити і розвалились, і страва не виходить. Ця наша страва, цепелін по Наддніпрянському, вона позбавлена цих вад, бо ви розумієте, що нікуди діватися, і ми будем, не будемо картоплю цю варити, а ми будемо її запікати. І запікати спочатку саму по собі, а потім додамо на якомусь етапі, додамо соус, який я зараз готовлю. У мене тут порізані печериці і ось мої улюблені маслята. Вони мають дуже гарний грибний смак і самі по собі теж гарно смакують. Прижарюємо гриби до такого стану, коли вода почне википати, вже заміт, помітно википати. Тоді ми додамо смаженої цибулі, ми зарані її посмажили. Для того, щоб покращити смак грибів, я використовую грибну приправу. Вона підсилює смак грибів. Тут багато солі, можна більше не солити, коли додаєш цю приправу. А ми тим часом оцей соус потрібно зробити сметанний додаток. Я кілька разів вже казав на е, своїх відео, коли ви хочете додати сметану в гарячу страву, треба її спочатку зробити операцію, яка називається стабілізація. Що це? Я зараз вам покажу. Е, молоко. Ми наливаємо молоко, тут десь грам триста молока.
Нехай воно трохи підігріється. А ми тим часом слідкуємо за грибами, щоб вони у нас не, не підгоріли. Молоко не треба сильно нагрівати, так градусів до сорока, не більше. От воно не повинно там кипіти, ну, нічого страшного не буде, якщо воно і покипить, але сильно не треба. Потеплішало молоко. Тепер ми беремо сметану, тут її десь чотириста чотириста п'ятдесят грам. І занурюємо, запускаємо її в молоко, в тепле. Для чого це робиться? Якщо ви просто візьмете сметану і, скажімо, от ми будемо змішувати її з грибами, і ви помішаєте її з грибами, то сметана згорнеться, зробиться такими комочками. А так вона розходиться в молоці, і потім уже такого ефекту не буде, якщо ми будемо додавати. І додаємо гриби. У мене зарані була посмажена цибуля. Гриби треба цибулю смажити величенькими шматочками. Вони трошки просмажаться, обміняються смаками. Дуже гарно, коли робиш сметанний соус, особливо з грибами, дуже гарно додати трохи муки. У мене карамелізована мука, тобто ми взяли муку, підігріли гарно до легкого покоричневіння на сухій сковороді. От, і тепер ми змішуємо зі сметаною, збільшуємо огонь і додаємо підготовлений сметанний соус, бо він уже з мукою. Додаємо ненадовго, хай трохи кипне, треба, щоб загустіла мука карамелізована. Ми витягли наші цепелінчики з духовки. Вони притомилися там гарненько. Виключаємо соус. А тепер ми зальємо сюди соус, наш грибний соус, який ми приготували заздалегідь. Заливаємо, стараємося так не сильно їх обливати. Ну, нічого страшного. Вони тільки смачніші будуть, якщо на них попаде грибний соус. Соус виглядає гарно, я вам скажу, його можна і так їсти вже без цепелінів. Залишилось нам поставити ще хвилин на п'ятнадцять-двадцять для того, щоб цепеліни наші запеклись. Ми вже не будемо накривати фольгою їх, а поставимо так, як вони є. Пройшла десь година з того часу, як ми почали готувати цепеліни, наші цепеліни, і вони вже готові. І зараз ми будемо викладати на тарілку і подивимось, що там всередині. Так, беремо цепелінчик, трохи візьмемо ще соусу, для того, щоб освіжити, бо він трохи припікся. Розріжемо і глянемо, що там всередині.
Ну, дивіться, от така у нас соковита середина. І зараз покуштуємо, як воно на загальний смак. Шматочок м'яса, шматочок картоплі. Чим гарна ця страва? Тим, що тут і м'ясна складова, і гарнір все разом. Приготуєте, самі покуштуєте і теж будете хвалити так, як я. Ми з вами приготували чудову страву литовського походження. І я вам скажу, що вона смачна, вона прикрасить святковий стіл. І я бажаю, щоб ви її приготували. Дивіться, готуйте, смакуйте. Я хочу сьогодні приготувати чудову закуску, класичну страву. Це давня єврейська страва, і вона є одним із символів української єврейської кухні. Це форшмак. Форшмак готується нескладно, він дуже смачний, це оригінальна закуска. І ви зараз побачите, що її приготувати дуже просто, але треба готувати уважно. І так, у нас є оселедець, філе оселедця. Оселедець дрібнем тоненько-тоненько, як можна тоньше. Взагалі, страва називається форшмак. З німецької це означає в такому прямому перекладі закуска. Ну, ця страва була розповсюджена дуже у євреїв. Я вам скажу, що тоді колись багато євреїв були бідними людьми, з великими сім'ями. Для того, щоб прогодувати сім'ю, треба було щось придумувати. По тих часах оселедець був дешевою рибою. Якщо до оселедця додати там якісь іще додатки недорогі, то можна отримати, ну, якусь страву, яку можна вживати і можна підгодувати сім'ю. Особливості приготування форшмака. Деякі автори, в тому, в тому числі єврейські, ну, пропонують складові форшмака перекручувати на м'ясорубці. Мені не подобається така ідея, і класичний форшмак, звісно, які м'ясорубки були там сто чи сто п'ятдесят чи двісті років тому назад, коли форшмак був дуже популярною серед євреїв стравою. Я пропоную робити міленько, ці складові міленькі-міленькі. Тобто ми мі-, міленько порізали оселедець, так? Тепер міленько-міленько поріжемо зварені вкруту яйця. Варити десь десять хвилин для того, щоб воно яйце з одного боку було круте, а з іншого, щоб воно не посиніло.
У таких страв, які є, є культовими, є, звісно, багато-багато рецептів. Той рецепт, який я використовую, ну, він дуже близький до класичного. В якості додатка, хто не зна, в якості додатка до оселедця додається яйце. Ну, ви бачите, ми їх, його мілко порізали, мілко шинкуємо. І додається цибуля, теж мілко порізана, і додається яблуко. Це класичний варіант. От у нас яблуко потерте. Ми для того, щоб воно не темніло, додали винного уксуса, але він додається в цю страву. По складу крупний оселедець, грам чотириста. Гарно, щоб оселедець шматочками відчувався. В класичному варіанті. Так, як дрібнили колись єврейські бабусі. Оце в мене вершкове масло, яке я трошки підігрів, воно, бачите, стало такої консистенції, як майонез. Яблука у нас потерті на тертушку, і вони так гарно потерті, бачите, таке пюре вийшло. І ми це все повинні перемішати. Зверніть увагу, ця страва оригінальна ще тим, що вона не потребує додаткових якихось додатків, там навіть перець сюди не кладеться. І ще один додаток. От додаток не класичний, по правді кажучи. Я хочу взяти білок яйця і, і додати туди для чого? Для того, щоб більш консистенція була форшмака більш ніжна. Позбиваємо його. Давайте, щоб краще збивався білок, треба додати кілька дрібок солі. Тоді він збивається краще. Єврейський форшмак нараховує, ну, як мінімум, століття три, як страва. Я чому кажу єврейський форшмак? Тому що є пруська страва, яка теж називається форшмак, але вона робиться з м'яса, іноді з риби, але це гаряча страва, ну така гаряча закуска. Піна піднялась до високих піків і додамо форшмак. Яблуко для форшмака треба вибирати зелене кисле яблуко треба додавати. Не відключайтесь, ви зараз подивитесь, я хочу вам показати ще, ну, подачу форшмака, як можна його красиво подати на стіл, бо він така страва, бачите, якби намішано, намішано всього. Але це можна подати і гарно, красиво. Зараз ми підготувались до того, щоб подавати форшмак на стіл, щоб це виглядало гарно, красиво. І зробимо ми наступне. Ми положили листя салата. Так, тепер викладаємо, акуратненько викладаємо форшмак.
Іноді подачу роблять таку, залишають голову і хвіст від осе-, від оселедця і представляють. Ну, у нас тут якби керамічна є голова і хвіст, тому ми так робити не будемо. Взагалі форшмак – це чиста закуска, і подається вона, ну, як правило, на грінках, в сучасній подачі, звісно, не, не в народній, а вже в ресторанній. Подається вона на грінках. Ми замість грінок використаємо хлібці фінські. До форшмака смакує чорний хліб. Ну, ви знаєте, приємний такий запах свіжого яблука, ну і десь далекий смак якийсь рибний, щось таке. Дуже непогано. Давайте ми наші грінки поставимо так. На грінки покладемо цибульку. У нас тут така рожева цибуля. Зверху додамо лимон. Лимон смакує гарно з рибою, ви знаєте це. Старовинна єврейська страва, форшмак, чудова закуска. Вона не зовсім пісна, ну майже пісна. Готуйте, ставте на стіл, повірте, всім гостям, особливо чоловікам, всім сподобається. І смачного вам, смачного столу.